Впевнена, що ви, хлопці, гідно поснідаєте вранці. Я знаю, ви вбиті горем.
Так, це так.
Звичайно, я заберу корзини трохи згодом.
Звісно.
Сьюзен Мейер, яка мешкає навпроти, принесла спагеті з сиром. Її колишній чоловік Карл казав, що це єдина страва, яку вона непогано готує, але і це траплялося нечасто. Спагеті були пересолені, коли вони зійшлися. Вони були недоварені, коли вона знайшла помаду на його сорочці. Вона спалила їх у той вечір, коли Карл залишив її заради секретарки. Минали роки після розлучення, і Сьюзен почала замислюватися, що чоловік у її житті зовсім не зайвий, навіть якщо він насміхатиметься з її страв.
Мам,